Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 2 вересня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – план робіт на винограднику у вересні. Дуже важливо, щоб протягом вересня встигнула визріти виноградна лоза, оскільки в подальшому у жовтні температура повітря значно знизиться та темп визрівання виноградної лози уповільниться. Своєчасне визрівання виноградної лози – це дуже важливо, оскільки невизрівша виноградна лоза не зможе повноцінно якісно перезимувати. На невизрівшій виноградній лозі весною бруньки не прокинуться. Що необхідно робити у вересні для того, щоб виноградна лоза визріла? У вересні я продовжую пасинкування. Якщо брунька визріла коричневого кольору, то пасинок вже можна прибирати повністю. Визрівша коричнева брунька цьогоріч вже не прокинеться. На тих пасинках, де основна брунька ще не визріла, ще зеленого кольору, видаляти пасинок повністю ще не потрібно. Видалення пасинку повністю у разі зеленої, ще не визрівшої бруньки може спровокувати пробудження бруньки, що закладена на наступний рік. У вересні я продовжую карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, своєчасне та регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Також у вересні слід продовжувати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грамів на 10 літрів води. Обробляти слід шляхом оприскування по листу. Інтервал між обробками приблизно 10 днів. Чи потрібно у вересні поливати виноград? Якщо зараз на початку вересня надмірно посушлива погода, останній істотний дощ був приблизно півмісяця тому назад, за умов піщаного ґрунту в своєму регіоні приблизно один раз на 7-10 днів я проливаю близько одного відра води під кущ. Більшої кількості води зараз не потрібно. В той же час повністю не поливати виноград за умов посушливої погоди зараз також не варто. Якщо дощі навіть середньої інтенсивності йдуть хоча б раз у тиждень і ґрунт зараз не сухий, виноград поливати не потрібно. У вересні, як і в серпні, полив винограду слід мінімізувати. Але повністю припиняти полив винограду за умов посушливої погоди у вересні не варто. Вересень – це той місяць, коли в моєму регіоні достигає більшість сортів винограду. Найприємніша праця у вересні – це процес збору врожаю. Соковиті, стиглі, смачні, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну кропітку і в той же час таку приємну працю.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, які роботи на винограднику необхідно проводити у вересні. Якщо ви бажаєте знати більш докладно про сорт винограду Преображеніє, ви можете переглянути ось це відео.